І всім привіт, з вами я, Ігор, і сьогодні я вам покажу, як зробити так, щоб телефон realme C три не глючив, ну, принаймні, не старався глючити. Е, і так, зразу, що я вам хочу сказати, це підписуйтесь на мій канал е, HOLIGAPS, е, там будуть виходити інтересні відео про приватку, про все, що захочете. І так. Для цього ми заходимо в параметри, тобто в настройки. Після цього ми гортаємо вниз і про телефон. Натискаємо режим про телефон. Після цього ми заходимо в е, заходимо е, після цього в версію сюди і натискаємо е, номер збірки. Е, і після того, коли висвітлиться ця функція, ми виходимо е, і заходимо в е, додаткові параметри. Після цього ми е, шукаємо е, параметри розробника. Ми сюди заходимо е, і шукаємо е, перше це е, буфер журнал. От, розмір буфера журнала. Він має стояти на шістнадцять мегабайт. Да. І після цього е, вам зараз параметри ігрового драйвера я вам покажу, ну, типа, як робити, щоб ігри не глючили спочатку, а потім е, покажу все інше. Е, вот. Ну, тут стоїть у вас типовий, да, ну, у мене вон стоїть це так, ігровий драйвер. Це на ігри я поставив собі. О. І це перший спосіб був. Ну, а другий спосіб, ми виходимо і на кожному телефоні Realme є оця е, Gami, ну, коротше, оце приложення, ми сюди заходимо. Бачите, і ми туди додаємо всі ігри, які ми би хотіли. І тут вибираємо режим такий, такий чи такий. Ну, всі ви чули, да? Е, ну, отаке було, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока. Якщо є якісь питання, запитуйте, а я вам кажу пока.